Гей, друзі, привіт! Я вас вітаю на новому відео. Ставте вподобайку та пишіть коментар, щоб це відео могли побачити якомога більше наших колег. Давайте розвивати український YouTube разом. В цьому відео я хочу поговорити про наше гетто, сервер Євро 3. Пишіть мені в коментар, які у вас враження склалися після переходу. Чи збігаються ваші думки, які були до переходу на цей сервер, з тим, що ви бачите саме зараз. Ну що ж, давайте починати розбивати міфи і здогадки вщент, які були озвучені до переходу. Для початку поговоримо про онлайн. Нижче я прикріпляю скріншоти з зафіксованим онлайном гравців на піку гри у різні дні, де буде видно загальний онлайн на РУ сервері, загальний онлайн на Євро сервері і наш загальний онлайн на сервері Євро 3, який збільшується з кожним днем. Так само, на цих скріншотах будуть різні дні, тому ти зможеш оцінити, як збільшувався наш онлайн з часом від початку переходу. Отже, як ти бачиш, мені здається, що міф про малий онлайн розбитий вщент. І більше не потрібно на цьому спекулювати. Потрібно його тільки ростити далі. Наступний пункт, яким нас лякали, він відноситься до першого. Це довгий пошук каток через малий онлайн. За всі ці рази, що я грав, катку мені шукало від 3 до 5 секунд. І це нічим не відрізняється від того, що в мене було особисто на РУ сервері раніше. Тому, я думаю, виходячи з тих самих скріншотів онлайну, що були раніше, ми бачимо, що тривалість пошуку катки дуже швидка. І це все міф. Гра знаходиться швидко. І знаєш, що надзвичайно приємно, це те, що тепер в чаті, коли починається бій, пишуть українською дуже часто, люди нею спілкуються, і навіть як приємно чути цю нашу рідну українську лайку, а не російське лайно. І щодо пінгу, він в мене зараз має значення від 45 до 55. Напиши в коментар, який в тебе пінг на Євро 3. І якщо ти граєш на Євро 1 і Євро 2, який в тебе там пінг теж зараз. Тому що це дуже цікаво, хочеться порівняти сервер, який знаходиться в Люксембурзі, з тими, які знаходяться в інших місцях для європейських гравців.
Ну що ж, а тепер давай поговоримо про ціни в преміум магазині. Адже вони після переходу повинні були вирости для українців до космічних незрівнянних просто масштабів. Так, ну що, оцінимо преміум магазин і ціни, які в нас тут встановлені для українських гравців. Для початку саме головне це те, що ціни дійсно тут в гривнях, як нам і обіцяли. Давай пробіжимося для початку по золоту. Отже, золото, давай дивитися будь-яку кількість золота, і я пишу 1000 одиниць, і це вартує 92 гривні. Мені здається, що така сама вартість була і на РУ регіоні, ну типу не більше 100 гривень, тобто тут все залишається стабільно. Вартість для нас не зросла ні на скільки відсотків. Поїхали далі, дивимося, скільки вартує преміум аккаунт. Ітого 30 днів преміум аккаунта вартує 230 гривень. Один в один, як це коштувало на РУ регіоні. Тут теж все залишилося на своєму місці. Так, давай тепер подивимося, що у нас по преміум техніці. Отже, прем 8 рівня коштує 644 гривні. Напевно, не дуже популярний танк, бо дуже дешевий. Давай дивитися щось трішки далі. Що тут є з цікавого? Так, ось, наприклад, китаєць Т-34-3 коштує 938 гривень. Один в один, як на РУ регіоні були ціни для нас в гривнях. Нічого тут не змінилося. Так, гортаємо далі, дивимось. Т-103. Одна з найпопулярніших машин для фарма. Має крепку башту, тому всі його за це люблять. Вартує 616 гривень. Типу, ця машина вартує так мало, тому що вона, напевно, дуже непопулярна на європейському сервері, чи що? Тому що на РУ я пам'ятаю, що всі її рекомендували і казали: беріть, беріть, на ній дуже легко фармити срібло. Але якщо ти хочеш знати, на якій преміум техніці європейці найбільше фармлять срібло, подивись моє одне з попередніх відео, де я про це розповідаю. Так, ну що ми бачимо? Chrysler 782 гривні, типу ціни на преміум техніку відрізняються 8 рівня, але вони не перетинають вартість в 1000 гривень. Так, ELC 90 561 гривня, один в один, як на РУ регіоні. Добре, з цим ми розібрались, давай ще подивимось бойову перепустку. Вона тут вартує 575 гривень. Точно так само, як вона коштувала всі минулі роки на РУ регіоні. Окей, з цим ми розібралися. Ну що ж, найперше, одним з плюсів після переходу наших гравців на європейський сервер з болот, а в преміум-магазині з'явилася спецпропозиція за 25 гривень, що включає в себе 7 днів преміуму, 15 завдань на X5 досвіду та купу резервів на досвід і срібло. Отже, і тут маленька перемога, все залишилось на своєму місці.
Ну і наступне, від чого дуже сильно радіє моє серце, це та величезна кількість українських кланів, які зараз забиті під зав'язку. Всі, хто перейшов, зараз шукають новий дім. Тому це хороший шанс створити нові круті ігрові альянси. Кланів є дуже велика кількість, і підібрати ти для себе можеш кого завгодно. Ну що, давай тепер порівняємо різні івенти і активності, що нас зустріли на європейському сервері. Так, багато з них будуть пересікатися найближчим часом, звичайно, з РУ-регіоном, такі як Waffentrager. Але для прикладу, механіка Twitch Drops, що дозволяє тобі отримувати ігрове майно, просто переглядаючи європейських стрімерів на Твічу. Ну клас! І що мене найбільше дивує, це акції вихідного дня, які нас тут зустріли. Коли раніше ти бачив, щоб на 3 години на добу тобі давали X3 досвіду та 50% до кредитів за всі зіграні бої в цей період, без обмежень. І, до речі, про ту ж саму бойову перепустку. Тут бувають надзвичайно круті колаборації з іншими ігровими всесвітами. Плюс, наприклад, в вересні тут доступні додаткові завдання для лінійки нових італійських ПТ, для їх швидкої прокачки. Також можна, виконуючи ці завдання, отримати в подарунок нову італійську ПТ 8 рівня преміум. Отже, друзі, всі ці маленькі приємності і роблять європейський сервер комфортним для гравців. Тому бажаю вам гарних каток, ставте вподобайку та пишіть коментар. Давайте розвивати український YouTube разом. Слава Україні!